Кошенята, попліткуємо, говоримо про Кажанну, Катерина Соляр, ворожіння, Гордон та Шаманська. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Що робить, якщо поганий настрій? Номер один. Находим крису. Немає криси? А ти хто? Заходимо в інстаграмі під фотки парочок рандомних і пишемо, короче, що це таке? Ти казав, я в тебе одна. Заходимо в ліфт, повний людей, і кажемо, вам, мабуть, цікаво, що я вас тут зібрала? Передаємо за проезд.
От ви знаєте, чим мені подобається Кажанна? Дівчина не просто виділяється на фоні інших артистів із шоу-бізнесу, як мінімум тим, що вона не боїться експериментувати, бути собою, нехай не для усіх зрозумілою в своїх музичних висловлюваннях і позиціонуванні, але вона індивідуальність, і насправді таких артистів, як Кажанна, на сьогоднішній день досить мало. Мене дивує те, що молоді артисти, які живуть і виросли в абсолютних свободах, не мали тих обмежень, які мали ми, народившись в дев'яностих. Але ці артисти набагато скованіші та клішованіші, ніж попередні покоління. Той же Андрій Данилко, якщо взяти, то більшість артистів сьогоднішньої ротації поряд не стояли з тим, наскільки Данилко вміє бути яскравим та самобутнім. І це не про досвід, ви скажете, о, Данилко багато років на сцені, так. Але він вміє тримати увагу, і так було завжди від початку його кар'єри. Тому, Кажанно, я хочу тобі побажати процвітання, розвитку, і щоб все в твоєму житті складалося, нікого не слухай, працюй, працюй і ще раз працюй, і в тебе все обов'язково вийде. І ти ще знайдеш, напишеш той самий хіт, який буде звучати абсолютно скрізь. Погоджуйтесь зі мною чи ні, давайте спілкуватися в коментарях.
Знаєте, що об'єднує українців? Те, що мені не треба навіть нічого пояснювати. Мені достатньо просто почати перераховувати. Харків, Суми, Київ, Дніпро, Запоріжжя, Полтава, Кривий Ріг, Львів. десять років, дев'ятсот двадцять чотири дні. І знову, починаючи з минулої п'ятниці, Росія щодень атакує тилові міста України. Цілячись, звісно, по військових цілях та об'єктах з базуваннями військ НАТО, але при цьому наполегливо і безпомилково продовжує потрапляти калібрами, іскандерами, Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять в енергетичну і цивільну інфраструктуру, будинки, лікарні, готелі.
Туди, де втрати можуть бути максимальні, а біль нестерпним.
А це Катерина Соляр. Знаєте, якщо порівняти, знову ж таки, ведучих старої генерації, дивіться, сьогодні у нас такі питання підіймаються в контексті стара школа, нова школа. Так от, Катерина вміє бути настільки пронизливою, настільки щемливою, в сенсі її слова мурашать. І Катерина виділяється на фоні своїх колег саме тим, що вона емоційна, саме тим, що вона жива і вона дає перевагу емоції. Вона не намагається себе стримувати, бути чопорною в кадрі і казати «Добрий день, з вами новини». Ну, розумієте, в такому плані. Тобто вона не дослухається до цих обмежень, вона навпаки зберігає свою самоідентифікацію і не зраджує собі. Хочеться вірити, що нас чекатимуть кращі часи без втрат, без сліз та без жертв. Друзі, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Хто в нас далі? Oh my God, тікток ворожіння. Подивіться крінжатіну, яку я знайшов.
Стукаємо, ділимося, підписуємося. Наталія сорок два, Дмитро сорок. Чи будете ви разом? Наталія, Дмитро, чи будете ви разом? Ви знаєте, не будете ви разом. Не будете, є причина. Ніна тридцять один, Діма тридцять два. А питання де? Дівчата, стукаємо, будь ласка, стукаємо. Альона тридцять дев'ять. Е, чи любовниць у Івана сорок два? Що? Чи є любовниця, навірно? Альона тридцять дев'ять, чи є коханка у Івана сорок два? Є жінка між вами стоїть, і вже вона давненько в нього є. Це не тільки якась новенька, а вже якби вона є давно. Запишіться на повну діагностику. Андрій двадцять сім, як пройде год? Який год? Він уже закінчується скоро. Е, ближайше будущее подивлюсь вам. Андрій двадцять сім. Ближайше будущее ви в великій небезпеці, дуже велика опасність над вами. І казенний дом бачу, можливо, вам яке-то вручать як повістку, так що бійтеся, переживайте. Будьте обережні, можете спастися, спасайтесь, тікайте, все, бо воно то не вартує помирати тепер.
І знаєте, мене це лякає, тому що даний формат став вже мейнстрімом в Тіктоці. І от коли ти крутиш ось цю жижу, я навіть не знаю, як це назвати правильно, Хто на це ведеться? Чому люди, побачивши безліч відео з доказами, розслідувань журналістських і не тільки, що це все просто заробіток грошей? Ні, люди пишуть, очікують на якесь чудо, не розуміючи те, що ваше життя залежить тільки від вас, від вашого вибору, від вашої відповідальності і від ваших рішень. Тому, друзі, якщо ви потрапляєте на ці формати ворожіння, будь ласка, не ведіться. На, якщо раніше ворожки намагалися хоча б якось маскуватися, робити ось цю м, ауру таємничості і бути типу ворожками, то зараз вони взагалі не напрягаються. Сіла якась бабця, значить, взяла цю жижу, крутить, мутить і каже: я вам тут розкажу, як треба жити. Записуйтесь на консультації. Боже мій, будь ласка, не ведіться, я вас дуже-дуже прошу. Можливо, хтось з наших підписників звертався до так званих ворожок. Я б хотів би почути, як вам сеанс, які у вас залишились враження і чи задоволені ви результатом. А ось Дмитро Гордон, якого планували ліквідувати російські агенти, зміг, я навіть не знаю, як це сказати, от феномен Гордона при будь-якій владі жити чудово. Гордон вміє пристосуватися до будь-яких умов. І навіть в даному випадку, коли йшла мова про фізичну ліквідацію Дмитра, він це перетворив на справжнє дійство шоу, провівши стрім на Ютубі з наступним заголовком. Ну, ви бачите цей клікбет, не буду навіть озвучувати вслух. Зрозуміла справа, що це теж майстерність. Потрібно вміти тримати увагу глядача і якось викликати бажання, щоб включили і подивилися саме твій випуск, твій ролик. І це нормально. Але ось ця фантазія Гордона <laughs> в заголовках, не факт, що він це вигадує, далеко не факт. В нього є ес ем емники, в нього є команда, і ті, хто роблять такі формулювання, ну, ви абсолютно чесно відпрацьовуєте свою заробітну плату, це сто відсотків. Гордон – це феномен, і до нього можна ставитись по-різному, добре, погано, нейтрально. А проте <laughs> він пристосовується до будь-яких обставин в житті. І цьому ще треба повчитися. Хто дивився цей самий стрім, давайте поспілкуємось. До речі, підписуйтесь в нашу телеграм-спільноту «Невід'ємна частина пліткового життя». Усі посилання в описі та в закріплених. Ну і на завершення, як вишенка на торті, я хочу поговорити про соціально-політичне шоу Аліни Шаманської, в якому вона відзняла серію інтерв'ю з очільниками військових адміністрацій прифронтових міст. Вона обіцяла гострі та провокативні питання. Ось одне із них. Давайте глянемо.
Ви вважаєте себе красивим?
О.
Правду.
Я на цю тему не думаю.
Ну зараз подумайте.
Ну, правда не думаю. Давайте друге питання.
А сексуальним?
Господи, і на цю питання, і на цю тему я не думаю. Ні, дивіться, це точно, ну, там не, не ті речі, на які я взагалі там звертаю увагу.
Не будете.
Аліно, мені хочеться запитати, ну, ти знаходилась майже два з половиною роки в Штатах, в форматі питання-відповідь в Інстаграмі в сторіс ти говорила про те, що ти не готова переїжджати до України, бо тут небезпечно і так далі, і так далі. При цьому різко ти робиш поворот на триста шістдесят градусів, приїздиш назад в Україну зі своїм синочком. Зрозуміла справа, ти дбаєш про фінансовий стан своєї сім'ї. З'явилася робота, адже цей проєкт знаходиться під патронатом офісу, але ну невже, невже не можна якось погодити питання було, підготуватися? Ну невже настільки байдуже і пофіг от займатися продуктом, обличчям якого ти є? І, звичайно, що після такого соціально-політичного шоу я прям бачу чергу із клієнтів, які приходять на твоє новоспечене піар-агентство, аби обслуговуватись саме в тебе. Дуже сумно і, я не знаю, настільки треба себе не поважати, настільки думати, що глядач дурний і він схаває абсолютно усе, що ти йому запропонуєш. Ні, це так не працює. Ми чудово розуміємо, для чого ти це знімаєш. Ми розуміємо, що в тебе виключно фінансова мотивація і нічого більше. При цьому тобі байдуже, як ти виглядаєш в очах глядачів. Ну люди ж схавають. Все, що ти робила раніше, хавали, то чому і це не з'їдять? А я б на місці офісу сказав би: Аліно, після цього випуску до побачення, тому що ти зашквар зашкваріще. Ставити питання очільнику військової адміністрації, ви сексі, не сексі, як ви вважаєте. Ну, <sighs> для мене це дно без дна, от чесно, і ніяк інакше. Я більш ніж впевнений, що Шаманська, можливо, непогана людина, і це ж питання не про те, ким ти є. Зараз питання виключно в професійному полі. Аліна, звичайно, може сказати, що це просто було питання задля того, аби задати тон, настрій. Ні, воно так не працює. У воєнний час, ну серйозно, це лише показує те, що ти настільки відбита від реальності, ти не розумієш, чим живуть українці, від слова зовсім. Тому що в тебе свій вимір, свій вимір життя, свої е, фінансові комфортні умови, до яких ти звикла. І ти ходиш колами задля того, аби зберігати цей комфорт, а не про те, що тебе хвилює, як же живуть українці і наскільки важливим твоє шоу може бути. Просто факап факапіще, провал проваліще. Хто дивився цей випуск, давайте поспілкуємось, хочу почути вашу думку, але Шаманська, відверто кажучи, мене дуже-дуже розчарувала. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи.